Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми будемо з вами розглядати додавання раціональних чисел. При додаванні раціональних чисел, тобто тих чисел, які мають різні знаки або плюс перед, або мінус перед своїм записом, потрібно використовувати наступні правила. Спочатку подивитися на знаки наших чисел. Якщо вони однакові, то ми складаємо ці числа і записуємо знак цих чисел у відповіді. Наприклад, мінус три і мінус п'ять буде дорівнювати три плюс п'ять – вісім, і ставимо знак мінус, оскільки він був біля обох цих чисел попередньо записаний, тобто дорівнює мінус вісім. Якщо в нас числа мають різні знаки, то ми починаємо робити наступне. Спочатку ми порівнюємо ці числа, вибираємо те число, модуль якого більше, і з більшого числа вираховуємо менше і в відповіді ставимо знак більшого числа, тобто того числа, який мав більше модуль. Наприклад, мінус дев'ятнадцять плюс двадцять. двадцять має більший модуль. Отже, в відповіді буде знак плюс. Тепер ми з двадцяти вираховуємо дев'ятнадцять і отримаємо у відповіді один зі знаком плюс. Ще є цікаві два числа, які також нам допомагають розв'язувати задачі на складання раціональних чисел. Якщо у вас в вашому прикладі записані два числа, які мають однаковий модуль, але різний знак, то в сумі вони дадуть нуль. Наприклад, мінус п'ять плюс п'ять. І одне перше число п'ять, але вони мають різні знаки, тобто в сумі вони дадуть нуль. Коли ми з вами розв'язуємо задачу, такі числа ми взаємоскорочуємо або просто закреслюємо. Отже, давайте зробимо номер дев'ятсот сімдесят чотири. Нам потрібно обчислити, використовуючи властивість додавання. Запишемо перший номер. Отже, мінус п'ять плюс дев'ятнадцять, до суми цих чисел потрібно додати число мінус дев'ятнадцять. Що ми бачимо в запису цього прикладу? Те, що в нас є два однакових за записом числа дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, але одне з них має знак мінус. Отже, ми будемо використовувати правило взаємного скорочування. Просто ми закреслюємо ці числа. В залишку незакресленим у нас залишилось число мінус п'ять. Це і буде відповіддю.
Якщо ми запишемо другий номер мінус шістнадцять плюс мінус сімнадцять плюс сімнадцять. Також дивимось на цей вираз і ми бачимо, що в нас знову записані два однакових числа по модулю, але з різними знаками – мінус сімнадцять і сімнадцять. Вони також взаємоскорочуються. Отже, у відповіді в нас залишилось тільки одне число – мінус шістнадцять. Тобто напишемо дорівнює мінус шістнадцять. Запишемо третє. Мінус нуль цілих чотири десятих плюс нуль цілих вісім десятих плюс нуль цілих чотири десятих. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас знову записані два числа, які мають однаковий модуль, але різний знак. Мінус нуль цілих чотири десятих і нуль цілих чотири десятих. Ці числа також взаємоскорочуються. І відповіді ми запишемо нуль цілих вісім десятих зі знаком плюс. Далі в нас ідуть вже дроби. Давайте запишемо мінус дві сьомих плюс один плюс число мінус п'ять сьомих. Що ми можемо побачити? Ми бачимо з вами, що в нас є два дроби з однаковими знаками і з однаковими знаменниками. Запишемо їх разом. Отже, мінус дві сьомих, мінус п'ять сьомих. І запишемо число плюс один. Перше, ми бачимо, що в нас зовсім схожі числа, мають однаковий знак мінус дві сьомих і мінус п'ять сьомих. Коли ми їх складемо, ми будемо складувати дробі з, з однаковими числівниками і з однаковими знаменниками. Отже, в відповіді отримаємо сім сьомих зі знаком мінус. Пам'ятаємо, що дріб сім сьомих, вісім восьмих, десять десятих – це число один. В нашому випадку мінус один. Отже, в наш приклад набуває значення мінус один плюс один. Це числа, що мають однаковий модуль, але різні знаки. І ми знаємо, що при складанні цих чисел ми отримаємо у відповіді число нуль. П'яте завдання. чотири п'ятнадцятих плюс мінус вісім двадцять п'ятих плюс мінус чотири п'ятнадцятих. Знову давайте подивимось на цей вираз. Ми бачимо, що перша і остання цифра – це числа з різними знаками, але рівними модулями. чотири п'ятнадцять мінус чотири п'ятнадцять. Тобто їх ми можемо з вами знову взаємоскоротити. Отже, відповіді нас залишиться число мінус вісім двадцять п'ятих. І останнє завдання тут – це вираз дев'ять плюс мінус дванадцять плюс мінус дев'ять плюс двадцять. Ми знову бачимо, що в нас є два числа, які мають однаковий модуль, але різний знак. Отже, ми їх можемо взаємоскоротити. В залишку в нас залишиться число двадцять зі знаком плюс і число мінус дванадцять. Отже, число двадцять має більший модуль, тобто відповідь буде позитивна зі знаком плюс, і нам потрібно вирахувати із двадцяти дванадцять, двадцять мінус дванадцять – вісім. Спробуємо розв'язати номер дев'ятсот сімдесят п'ять. Запишемо перше завдання. сім цілих двадцять дев'ять сотих плюс мінус п'ять цілих сто двадцять шість тисячних плюс мінус шість цілих двадцять дев'ять сотих і плюс п'ять цілих сто двадцять шість тисячних. Давайте подивимось на цей вираз. Ми бачимо, що перше і третє число має однакові числа після коми. Друге і четверте має однаковий запис, але з різними знаками. Отже, числа мінус п'ять цілих сто двадцять шість сотих і п'ять цілих сто двадцять шість сотих мають однаковий модуль, але різні знаки. Що це означає? Що ми можемо їх скоротити. Отже, в нас залишилося тільки два числа – сім цілих двадцять дев'ять сотих плюс мінус шість цілих двадцять дев'ять сотих. Ми можемо записати наступним чином: сім цілих двадцять дев'ять сотих мінус шість цілих двадцять дев'ять сотих. Оскільки модуль числа сім цілих двадцять дев'ять сотих більший, ми вираховуємо друге число і отримаємо відповіді один. Друге завдання двадцять чотири цілих тридцять п'ять сотих мінус сімдесят дві цілих плюс-мінус сімдесят дві цілих шістдесят одна сота плюс сорок дві цілих шістдесят одна сота плюс мінус тринадцять цілих тридцять п'ять сотих. Знову, дивлячись на ці числа, ми бачимо, що перше і останнє число має однакові цифри після, після коми тридцять п'ять сотих, друге і третє число так само мають однакові числа після коми шістдесят одна сота.
Це ми вже пізнали. Отже, починаємо їх <clears throat> зручно обчислювати. Перше, що ми зробимо, це із двадцяти чотирьох цілих тридцяти п'яти сотих вирахуємо тринадцять цілих тридцять п'ять сотих. Оскільки ці числа мають різні знаки, з модуля більшого числа ми вираховуємо модуль меншого числа і ставимо знак першого більшого числа, тобто знак плюс. І друга, два, друга пара чисел – це мінус сімдесят дві цілих шістдесят одна сота плюс сорок дві цілих шістдесят одна сота. Ми бачимо, що при цьому складанні в нас в відповіді знак буде мінус, оскільки модуль числа сімдесят дві цілих шістдесят одна сота більше, ніж сорок дві цілих шістдесят одна сота, і ми також із більшого числа вирахуємо менше. Отже, в першому числі в нас буде відповідь одинадцять зі знаком плюс, в другому в нас буде відповідь тридцять зі знаком мінус. Тоді я можу записати наступне: одинадцять плюс в дужечках мінус тридцять. Давайте спробуємо вирахувати ці числа. Отже, модуль другого числа більший. Тобто ми із тридцяти будемо вираховувати одинадцять. тридцять мінус одинадцять буде дев'ятнадцять, але який знак? Знак того числа, модуль якого більший. Ми розуміємо, що тридцять має більший модуль, але біля нього записан знак мінус. Отже, я запишу мінус дев'ятнадцять у відповіді. Сподіваюся, мої пояснення були вам зрозумілими. До побачення!